Шевченко Тарас Григорович. А як у давальному відмінку? Кому чому? Шевченку Тарасові Григоровичу, Шевченкові Тарасу Григоровичеві, Шевченкові Тарасові Григоровичові. Коли вперше чуєш про цю тему, думаєш собі: пхи, яка проблема? Але коли замислишся над цим, розумієш, що не так то вже й просто. Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Доброго дня! Крім заявленої теми про закінчення, можна додати сюди ще одну. Як правильно наголошувати? Дуже часто чується: нема Тараса, Тарасові, з Тарасом. Але чи так правильно? В українській мові говоримо Тарас Шевченко, але Тараса, Тарасові, з Тарасом. Повертаємося до нашої теми. Коли вперше тобі запропонують вибрати один із кількох варіантів, ти спочатку плутаєшся, потім впадаєш у відчай, нарешті махаєш рукою і думаєш собі: трясця, чому ж все так складно? А далі, як же правильно? Щоб поскладати собі все на полички, треба спочатку розділити і розглянути кожне слово окремо, а потім складати все разом. Візьмімо кілька прикладів. Шевченко Тарас Григорович. За моїх часів нас у школі вчили, що для милозвучності треба чергувати закінчення, щоб в одному слові було «у», в другому «ові», в третьому знову «у». Це для якої такої милозвучності? Для української мови характерне закінчення ові-еві. Шевченко – Шевченкові, Тарас – Тарасові, Петро – Петрові, а не Шевченку, Франку, Тарасу, Петру. Ні. Натомість для по-батькові характерне Іван Іванович, Івановичу, Петро Петрович, Петровичу, Михайло Михайлович, Михайловичу. Цю тему я сьогодні розкрила на прохання моєї постійної глядачки пані Анни Сергієвої. Дякую вам, пані Анно, що дивитеся мене, коментуєте постійно. Запрошую всіх моїх глядачів коментувати, вподобувати, підписуватися, хто ще не підписаний на цей канал. Нас тут стає щоразу більше. Разом ми сила. До наступних зустрічей. Па-па!